Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. Зараз без лишніх слів. Просто я підняв ДІНАМАЙКА на двадцять п'ятий ранг, це найшвидший двадцять п'ятий ранг по часі і найлегший на даний момент. Мій тімейт Алекс, ссылочка на якого буде під відео. Поїхали! Я знову тут. Е, За оцю хвилину ви побачили всю мою дорогу з шістсот п'ятдесяти на сімсот п'ятдесят. Дуже допомагав багато Алекс, я би сам е, сумніваюся, що апнув би на двадцять п'ятий ранг ДІНАМАЙКА. Е, Чесно, я сумнівався, що я на ньому так топово граю. Я навіть не сумнівався, я не знав, що я так класно на ньому граю. От чесно, деякі каточки були настільки класними. Е, Звісно, якби я це все вставляв, а я це все знімав, і відос вийшов більше тридцяти хвилин. В принципі, якщо ви сильно хочете, я можу його виставити, але там серйозно, тільки за актив, тому що відео у мене зараз багато і проблемів з контентом зараз принаймні нема. У мене чотири-п'ять відео записано наперед, тому поки полегенько буду виставляти ці відео. Це фінальна каточка на двадцять п'ятий ранг, вирішив додати її, вона не найкраща, але теж вийшла непогано, тому дивимось. Якщо хтось хоче так само, як і я, піднімати ДІНАМАЙКА на двадцять п'ятий ранг, це не найкраща ідея, чесно. Хіба якщо ви на ньому нормально граєте. Я був здивований, наскільки я, не побоюсь цього слова, скіловий. Мені сподобалося, як я зіграв, чесно. Ми з Алексом дуже зібрано почали грати зразу після там другої, третьої каточки. Алекс спочатку хотів піднімати на броку, оскільки база нього не було, але він перейшов на інший аккаунт, коли йому це запропонував. До речі, попрошу кожного з вас зараз написати в коментарях, чи сильно чути, що я озвучую відео іменно в монтажі. По-перше, там є невеличка різниця з голосом, тому що дві різні програми, CapCut і програма для запису відео. А по-друге, я говорю більш спокійно, коли озвучую в монтажі. Мені так набагато легше, бо коли я записую онлайн-каточки, то я стараюся сконцентруватися на каточці, плюс стараюся донести до вас то, що кажу я. Фу. Так, в нас залишився один спраут, сімсот двадцять хп, і я не буду приховувати, тут сталася тупа ситуація, я її не буду спеціально вирізати, щоб ви могли подивитися. Як бачите, вижив спраут, ну, коротше, що я вам поясню, ви самі все бачите.
А я хотів ще вас попросити ще одне. Напишіть, наскільки змінюється контент на моєму каналі. Ну, я маю в виду, що чим далі я і чим більше я записую відео, тим більше я використовую монтажа, вивчаю нові якісь функції, щось роблю нове. Напишіть, чи стало краще, чи колись було гірше, можливо, хтось переглядає старі відео і думає, що колись я знімав або кращий контент, або просто якість контенту і записі була краща. Напишіть, дуже буде інтересно почитати. Зараз в мене є велика мотивація знімати відео, тому зараз планую записати три-чотири відео для вас, щоб було наперед, і щоб, ну, не простоював канал. І кожен день для вас було нове відео. Ну а ми з вами підняли ще один двадцять п'ятий ранг вже в ДУО ШД. Дякую кожному з вас за перегляд. Надіюсь, ви на це відео поставите лайк, підпишіться на канал та нажмете на дзвіночок. Ну а все це я зробив за сорок хвилин. З вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей!